Жінка побачила, як її свекруха сіла в авто, і різко сказала: «Відійди, мамо. Я сяду спереду». Чоловік спокійно відповів: «Нехай мама сяде спереду, їй недобре». Але дружина грубо відказала: «Ні, я тут сидітиму. Вона може лягти ззаду». Стара мати тихо сказала: «Все гаразд, сину. Я сяду з твоїми доньками ззаду». Вона мовчки зайшла до машини, не сказавши й слова. Чоловік обернувся до доньок. «Вам зручно ззаду?» «Так, тату. Але, будь ласка, відкрий вікно, тут щось смердить», – сказала одна. «А я нормально, тату. Бабуся класна, вона була доброю до мене у своєму селі», – додала інша донька. Раптом дружина втрутилась. «Зупинись на заправці. Я куплю освіжувач повітря. Тут нестерпно». Коли вони знову рушили, син звернувся до матері. «Мам, я так рідко проводжу з тобою час. Сьогодні ми одна сім'я. Поїхали на шопінг». Та дружина знову перебила. «Спершу в душ з нею. Вона в такому стані, що мені соромно з нею показуватись». Її донька додала: «Поїхали в якийсь дешевий магазин. Я не хочу, щоб хтось бачив нас із нею». Мати лагідно глянула на сина. «Сину, ти маєш нову сім'ю. Я не хочу бути тягарем». І саме в цей момент чоловік не витримав. Він зупинив машину, вийшов, відчинив двері дружині і сказав твердо: «Якщо ти не здатна поважати мою матір, забирай свою золоту донечку і йдіть пішки. Виход». Він посадив матір на переднє сидіння, обійняв її. І поїхав разом із нею та падчеркою до найдорожчого бутіка в місті.